Приїхала до мене коліжанка і привезла якісь дві невідомих баночки і сказала, то щось класне. Тільки я забула, що я привезла. Я і назву не пам'ятаю, і навіть не пам'ятаю, що в тій баночці є. Але давай щось будемо пробувати. Пшикнула мені на е, шви в плитки в, в коридорі. Я виявилося, що вони не темні, як я собі думала, а вони жовті, світло-жовті. Я вже давно забула. І щось там поколдувала мені в ванній кімнаті. Я сказала, я того хочу. І коли через деякий час портфелів не було просто в наявності, тому що було, то й замовила. І тут мене вже настільки розібрало, я так хотіла розказати людям, тому що мені все сподобалося, а тут з першого до п'ятнадцятого числа канікули.
Новий рік, новий рік.
Новий рік! І компанія не працює. Ви знаєте, це мої два самих ужасних тижня, які були в, в всій кар'єрі Ерсаг. Тому що я багато що хотіла, нічого не могла. Тому що якщо я комусь би розказала за ці два тижні про, про те, що то за продукція, то мене б розтерзали просто. Тому я мовчала. Два тижні я мовчала. І знаєте, як та пружина. От я зжималась, зжималась, зжималась. І коли прийшло п'ятнадцяте число, ну, я вибухнула. тридцять людей навколо мене почули про Ерсаг. До кінця цих двох тижнів я стала лідером. І ну, вже далі Остапа понесло, і там буквально якісь на другий чи на третій, на третій, напевно, місяць бронзою була. І, ну, по суті, от далі, от що мені сподобалось, хочу вам сказати, що, ну, я не, не перший раз в сітковому маркетингу, але от справжня, дійсно, отака, знаєте, як по книжці пише, сіткова продукція компанія, це іменно Ерсаг, тому що мене легко дублювати. Я тут не лікар, от перш за все, я тут не лікар, я просто консультант як лікар, але мене легко повторити, тому що всі мають е, унітази, всі хочуть прати, всі хочуть якимось чином там тримати чистоту в домі, догляд мати за обличчям. Крема, якими я раніше користувалася, коштували не менше ста доларів за одиницю. І я дуже так ревностна і так, ну, ну з кремами зрозуміло, да? Є таке, Наталя?
Мне это не надо.
Ну да, то в мене ж є просто, да, я ж маю чим, так.
Как бы, да.
А потім, ну, от почалися ці подарунки, і я так думаю, ну ладно, я завезу собі на дачу, я там літо буду проводити, я там собі помазюкаю і заодно попробую. Хочу вам сказати, що я тотально перейшла на дачі на всі ерсаговські доглядові крема. Я їх плавно назад перевернула, пере, перевезла додому. І вже я зрозуміла, що і цей теж прошарок.
Чем так покорили, я
Крема?
Да.
Е, ну, по-перше, я ж е, декларацію інгредієнтів, тобто я ж зразу вивчила, з чого вони складаються. По-друге, е, то яка шкіра після того. Я коли приїжджала з дачі, ну це фактично така сільськогосподарська територія, де вітряно, де сонце, де непогода, і дуже багато на вулиці проводиш час. Після нашої продукції немає ні почервоніння, немає ні обвітрювання, ні шероховатості, ні сухості. От просто шикарна, шикарна шкіра. Тому це настільки інтим, настільки робоча продукція, що це, про це неможливо не говорити. А далі я почала використовувати БАДи. Мене взагалі-то дьорнули е, пацієнти е, про БАДи, тому що почала розпитувати, я вже зрозуміла, що треба і на БАДи переходити, бо вже якщо мене е, питають про те, як використовувати, я не знаю, ну то вже, вже пора бути лікарем.
Мгм.
Да? <laughs> Вже покрутились, повертілися і пора бути лікарем. І вже тоді вже розкрила для себе і БАДи, що вони працюючі, що вони дійсно, знаєте, чим вони відрізняються? Якщо є компанії, де є точкові БАДи, да, от вони там від руки, від ноги, від голови, да, то тут такі конституційні, тобто вони дуже широкого спектра. І знаєте, організм сам знаходить, де йому примінення знайти. От нате вам, будь ласка, весь піддон, да, мікроелементів, вітамінів, адаптогенів, і далі організм собі вибирає. І тому виходить така гармонійна складена система. Тому от часто мене питають, а які там почати, з чого почати, там, що продовжити. От з чого не почнете, все буде правильно. Тому що в нас у всіх є дефіцити багато всього. І що б ми не пробували, все це буде не дарма. Все, організм собі щось вибере, якусь родзинку. І з того почне, а потім десь депо, десь заховає собі, десь використає на якихось позиціях. Тому от просто не бійтеся починати з самого початку, з самих-самих перших. От що, до чого у вас рука потягнулася, так ви і беріть.
То есть нашим БАДам можно доверять.
Все, можна довіряти. Да, а потім я ніколи в житті не любила парфуми, ніколи.
Отлично.
Я взагалі це було для мене, я була в одній компанії, де я точно знала, що любі парфуми – це є хімікалії. Тобто це є штучно зроблені хімічні сполуки,
Хімікалії. Ви чули таке слово?
Да.
<laughs> які е, от просто як на нас подіють, ми взагалі не знаємо. Тут мої старі знайомі, давні такі мої, вони кажуть, та такого не може бути, щоб ти з парфумами, ти з парфумом, я з парфумом. Притом я так, от сьогодні я, во, оце я сьогодні люблю. <laughs> І так от е, любий з ароматів. Тому ну просто от закохуєшся в кожну.
А які любиш аромати?
Ну, фрезія це саме, да, саме моя, да, любима класика.
Фрезія. Хочу сказати, що пані Наталія, вона ще й скромна. За перший місяць скільки ти зареєструвала людей?
Ну, тридцять.
Це за дві неділі.
Да.
За дві неділі зареєструвала тридцять людей, і Наталя тоді встановила рекорд.
Рекорд в компанії, вона за перший місяць заробила
По-моєму, у нас тоді була акція по реєстрації, да? Була?
Ні?
чотирнадцять тисяч гривень.
Так, так, да, да.
Так? У нас довго тримався цей рекорд, чотирнадцять тисяч гривень за перший місяць, це з нуля.
Під...
Це не тоді, коли вона була лідером, а це з першого дня і до кінця місяця.
Ну так, да, коли я побачила, що тут ще й платять, ну так як же ж цим не зайнятися.
Молодец.
І знаєте що, ще раз повторю за Кольцовою, легко дублювати. Тут дуже легко дублювати. Тут не треба бути спеціалістом, не треба бути продажником, не треба бути е, тою людиною, яка е, має багато рухатися і шукати нових, нових, нових. Тут знайшов старого, м, цілував, розказав, показав, навчив і відправив.
И мотивировать легко людей здесь.
І так далі. Так, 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 компанія це дозволяє робити.
Есть чем, да.
Так що welcome. <laughs>
Да.